Вітаю! У цьому відео я покажу, як зробити таку чудову корону з паперу. Для роботи нам знадобиться квадратний аркуш паперу розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Що ж, почнімо. Згинаємо квадрат горизонтально та дробер прогладжуємо згин. Тепер складаємо навпіл і розгортаємо. Згинаємо праву сторону до центру. Аналогічно згинаємо ліву сторону до центру. Далі розгортаємо праву сторону і згинаємо її всередину, як показано у відео. Те саме робимо з лівою стороною. Стежимо, щоб лінії були рівними. Праву сторону згибаємо назад. І так само згинаємо і ліву сторону назад. Тепер правий верхній кут заготівки згинаємо до центру. Лівий аналогічно. Перевертаємо заготовку та повторюємо дії, згинаючи правий і лівий кути. Тепер верхній кутик згинаємо вниз. Перевертаємо заготовку і так само згинаємо трикутник вниз. Ось і залишився останній штрих. Розкриваємо середину заготовки, а зверху проминаємо папір. Ось така чудова корона у нас вийшла. Бажаю вам творчих успіхів, до нових зустрічей на нашому каналі.